Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас знову коп. Вибрався я вже на нове місце, перебрався. Таке ось поле, сніжку мало. Тоже був старий хутір, старіший, ніж ми були в прошлий раз. Не знаю, що я тут був тільки один раз, і то тут була стерня, тому я не ходив. Зараз вибрався. Тому будемо шукати. Можливо, будуть і цікаві знахідочки. Друзі, у нас така ось перша знахідочка. Такий чи то гудзик, мабуть, був ось такий зелений світ. Сонце сліпить. Видно, вітер ще я повернувся. Ось такий ось гудзичок. Мені здається, чи тут щось нам намальовано, чи ні. Чи це мені просто так здається. Ось такий він невеличкий. Не хочу щас його так сильно чистити, щоб не пошкодити. Ось така ось. Це перша знахідочка кольорова, яку я тут знайшов. Бо до цього купа чорних металів всяких обломків кераміки тут багато. І кирпичі, видно, що були будинки. Ну що ж, піду шукати. Можливо, знайду і монетку сьогодні. Друзі, у нас така ось монетка попалася. Таких 15 копійочок щитовичок. Якого року не бачу. 47-й чи що? Не бачу, друзі, не видно. Ось така вона ще не в поганому стані. Така оце другий нормальний кольоровий сигнал, який був. Таких 15 копійочок. А так один металолом. Вже підтаяло, вже налипає на ноги. На нічого, ми не відчаємось, йдемо шукати далі. Друзі, у нас ось така штука попалася, зелененька така. Ось така вона. З такими якимись візерунками, чи це мені здається. Щось я протру легенько. Ось видно. Там як якісь візерунки. Не знаю, чи це царизм, чи це щось древніше. Хто знає, пишіть у коментарях. Такий ось обломочок. Тяжоленький такий.
Така ось штучка. Знайти б таке ціленьке. Ну що ж, піду шукати далі. Можливо, ще щось цікавіше знайду. Друзі, у нас знахідочка. Ось така крутілочка від керосинової лампи. Ось така вона. Там ще щось пописано, але погано. Так. Ще й не по-нашому пише. Не знаю, що там пише. Ще з камеру погано. Не по-нашому. Якась така ось крутілочка. Можливо, по-німецьки. Ну що ж, піду шукати далі, можливо, ще щось цікавеньке знайду. Друзі, у нас така ось знахідочка, така штука зрозуміла для мене. Не знаю, така глибиною. Сигнальчик, я думав, мідна монетка, но, увы. Хто знає, що це, пишіть у коментарях. Бо я то навіть не догадуюсь, що це таке, з якою воно глибиною. Ось таке воно. Тому пишіть. А я піду шукати далі. Скоро буду вже закруглятися. Тому надіюся знайти все-таки сьогодні царизм. Друзі, буду завершувати свій сьогоднішній коп. Це була на цьому місці у нас сьогодні розвідка, ходив. Знахідочки тут є, тому ми на следующий раз ми сюди знову прийдемо. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі на каналі.